Всім доброго здоров'ячка. І так, у нас початок лютого, останній місяць зими, і у нас стоїть питання, як себе почуває пасіка, як в якому стані наша пасіка, є розплід, нема розплоду, що наші бджоли потребують на даний момент. І так, йде огляд пасіки. Тобто, спочатку почну сказати так. Тобто, наша пасіка є досить великою. Ну, як врахувати велику? Ну, можна сказати, середню, більше сотні сімей, десь під 150 сімей орієнтуємося. І так, пасіка в зиму гнізда ніде не складалися, ні в одному вулику. Льотки відкриті на всю ширину, всі повністю відкриті, тобто ні один льоток не скорочений. І дивимося, в якому стані зараз знаходяться наші сім'ї. Відкриваємо, показуємо все так, як є. От ми бачимо, що в нас є. У нас є картонка, у нас є фольга і у нас є сім'я. От у нас сім'я. От наша сім'я займає одну, дві, три, чотири, грубо чотири вулички. Тому що тут трошки бджоли 5 вуличок. Кормів достатньо. В такому стані, я думаю, що на сьогоднішній день до кінця лютого, до березня місяця, до тої сім'ї нема чого заглядати. Огляд проводжу всіх, ну не всіх сімей, вибірково огляд. Показую так, як є. Канді не користуюся, тому поїхали далі. І так, у нас є слідуюча сім'я. Як ми бачимо, кормів достатньо, бджоли достатньо. Що хотіти? Нічого нема що хотіти. В цьому вулику бджола якась трошки активна, можливо, і є розплід. Шукати, чи є розплід, чи нема, я не буду, тому що нема потреби. Ось дивимося ще наступна сім'я. Ця сім'я знаходиться у нас з магазином. Ми бачимо, яка ситуація. В даному випадку в нас клуб ще десь там внизу. Ось ми зараз розсунемо і подивимося. Ось ми бачимо, де клуб. Тобто в такому стані. Ось ми бачимо, де клуб. Клуб досить непоганий, кормів дуже багато. Значить, що до такої сім'ї можна не дивитися до квітня місяця.
Тут вона себе почуває прекрасно. Наступний варіант. Ось ми бачимо таке саме, подивіться, кормів дуже багато. Бджола сидить в клубі, дані піднялися вверх, але дана бджола, але ми бачимо достатню кількість кормів. Працювати. Ну, далі щось видумувати з даною сім'єю нема потреби. Підходимо далі. Підходимо далі, показуємо так, як є. Як ми бачимо, клуб ще спереді. І подивіться, як бджола спокійно сидить. Я думаю, що тут розплоду немає. І я не розумію тих людей, які розказують, що на сьогоднішній день є там по дві, по три рамки розплоду. Далі йдемо. У нас слідуючий бістар. Відкриваємо, дивимося. Я знімаю дашок. Знімаю дашок. От ми бачимо, ну, бістар, бачите, щільно обсиджений. Щільно обсиджений, але корма є. Корма є. Тобто тут вже може бути розплід. Але давайте ми глянемо внизу. І так, я зрушив. О, 6 рамок щільно обсиджених бджолою. Але пробуємо на вагу, він тяжкий. Тобто, раз він тяжкий, значить тут корму є достатньо. Тому, ну, я рахую, що тут нема потреби до них зараз лізти. Нижній корпус. Зараз гляну. Отако, бачите, нижній корпус чуть-чуть так як присвив, але це все дурниця. Ми до цієї сім'ї так само до кінця лютого дивитися не будемо. Це слідуючий огляд даної сім'ї буде в березні місяці. Так, наступна сім'я. Тут була така досить пізній відводок, не дуже сильний. І так, глянемо, як він себе почуває. От бачимо, кормів є достатньо. Ну тут щільно обсиджено, але корма є. Тобто цих кормів їм до кінця лютого вистачить. Раз їм вистачить до кінця лютого цих кормів, значить до них нема що заглядати. Тепер дивимося слідуючий. Тобто так по порядку, без всяких там, щоб хтось не казав. Дивимося. І так, сила є, корма є. Тому це дуже потужна сім'я. Але для більш достовірної ми піднімаємо магазин. Ми піднімаємо магазин. О, ця сім'я потребує якогось огляду, тому що тут, дивлюся, кормів використали досить багато, тому ми її відмічаємо і подумаємо, що з нею робити. Наступна сім'я по порядку. Ця кормів має ще багато, сила, от дивіться, яка. От має 10 рамок обсиджені, але це таке, ми на це не звертаємо уваги. Ми звертаємо увагу на вагу магазина.
Пробую підняти. Магазин тяжкий. О, і тут знизу ще, от бачимо, ще є на Даданівську, на гніздових рамках корму. Тобто та сім'я, дана сім'я до місяця лютого, до неї нема що хотіти, до неї нема чого лізти. І так пішли далі. Ось так ми маємо українську степову. Тобто ця українська степова, вона була скорочена, в неї забралася частина кормів і дивимося, що вона, як вона себе почуває. Ось ми бачимо, як зимує у нас українська степова кормів. Як ми бачимо, дуже багато. Тут були ще магазинні, трохи рамок ми забрали, кормів дуже багато. І в такому стані до неї до березня місяця нема чого заглядати, незважаючи ні на що. Тобто такий підхід, слідуюча коло неї сім'я. Зараз глянемо, що там з нею. І наступна сім'я у нас почувається. Ось ми бачимо. Ми бачимо тут не дуже сильну сім'ю. 1, 2, 3, 4, 5 вуличок бджоли, навіть на шостій є. Так, зараз глянемо. Шоста вуличка є, бджоли є. Але ми бачимо, що тільки вона піднялася по передній стінці. Якщо вона тільки по передній стінці піднялася до кормів, значить ми її закриваємо і лишаємо так, як є. Так, як є, нічого не робимо, ніякі канді. Тобто, якщо її зараз дати канді, вона весною відстане в роздріб. Нічого не даю, нічого не роблю. Все. Оце, якщо нині закрив, слідуюче відкриття даного вулика буде в березні місяці. І так, ми маємо отут ряд потужних сімей, тобто корпус і магазин. Дивимося, що от бачите, як вони зимують. От ми маємо оцей картон, який врізаний по ширині корпусу, він дає тепло краще, ніж пінопласт. І так, ми підняли, ми дивимося, де сім'я. Сім'я ще тільки по передній стінці піднялася. Ось ми бачимо, це все в кормах. Що хотіти? Нема що до даної сім'ї хотіти. До весни. До весни ми до даної сім'ї дивитись не будемо. Тут до неї зауважень нема ніяких. Закрили, отак, забули. Наступна сім'я. Сусідка. Сусідня сім'я. Дивимося. Дивимося до неї. Відкриваємо. Відкриваємо так, як є, нічого не видумуємо, нічого не це. Підряд.
Потужна, сильна сім'я. Корми є, кормів, можливо, буде маловато. Пробуємо на вагу. Дивіться. Дана сім'я кормів має мало. Все. Ми взяли на вагу, мало кормів, її треба дати медовий магазин. Вона не може не перезимувати. І так, дана сім'я ставимо хрестик, тобто вона буде йти на вибраковку. Слідуюча, наступна сім'я — це пізній відводок, вулик ППУ. Що вони хочуть, як вони себе почувають? Вони себе почувають прекрасно, кормів багато, до них нема що хотіти. Все, закриваємо так, як є, нічого не робимо. Нічого не робимо. Наступний вулик дерев'яний. Корпус магазин. Зараз глянемо, як вони себе почувають. Ось так я його відкрив. Припіднімаю. Потужна сім'я. Корма є, кормів небагато. Пробуємо на вагу. Пробуємо на вагу. Сила сім'ї є, вниз корма ще є. Тобто до даної сім'ї слідуючий огляд березень місяць. Тут вона себе почуває досить непогано. Закриваємо так, як є. І нічого не робимо. І так, ми дійшли до ППУ вуликів. Досить непогана сім'я в зиму була. Дивимося, як вона себе почуває. Вона була досить так стіснена. І ми бачимо, ось ми бачимо, що? Ми бачимо, що вони навіть по передній стінці не піднялися догори. Закриваємо вулик. До кінця березня до неї можна не дивити. Наступний. Да, у нас така сама ситуація. Така сама ситуація. Ніхто тут годівниці не забирав, бо не забирав. І ми бачимо, що? А ми бачимо велику кількість кормів і нормальний стан сім'ї. Ось так закриваємо, нічого ніхто далі нічого не робить. Наступна. Тобто ця сім'я була скорочена, вона на одному корпусі. Що, як вона себе почуває? 1 лютого, як вона себе почуває. Ось ми бачимо сім'я, як вона є. Тут стоїть решітка, я її не забирав. І ми дивимося, що вона нам скаже. А вона нам скаже, що хороша, гарна сім'я, кормів багато, робити нема що. Накриваємо. Закриваємо, слідуючий огляд у березні.
Слідуючий огляд в березні місяці. Нема що шукати. І так, поїхали далі. Поїхали далі. Відкриваємо вулик. Що ми бачимо? Ми бачимо, що клуб внизу. До кінця березня нема що лізти. Закрили, забули. Наступне. Наступне. По порядку, так як є. Нічого не видумуємо. Нічого не видумуємо, нічого не шукаємо. Зауважу, що ніде в зиму гнізда не формувалися. Бджоли як сформували гнізда, так і зимують. Ми бачимо, що клуб ще внизу, купа кормів. Що робити? Нема що робити. Закрили, забули. Ось така ситуація. І то, що хтось там показує, що 2-3 рамки розплоду, не знаю. Що ви, люди, шукаєте в тих вуликах? Йдемо далі. Ось ми маємо лежаки. І так, хлопці кажуть, що в лежаках є багато розплоду. Ну що ж, дивимося. Ми маємо лежак. Ми маємо лежак. Ми маємо, показуємо так, як є. Ось ми бачимо, як воно утеплено. Мішок. Звичайне утеплення. Дивіться, бджола в клубі. Бджола в клубі, кормів багато. Що шукати? Нема що шукати. Накрили, забули. Тобто до цієї сім'ї нема що заглядати. Накриваємо так, як є. Ось так, як було, все, отако закрили, поставили матрасик, все, забули. Тут нема що шукати, цей вулик пустий, цей ще з осені розбили. Йдемо далі. Підряд, без всяких дурних зауважень. О, ось ми маємо. Тут, певно, миш була, бо дивимося, що от якесь. Ух ти. О, втекла. Ну, десь знайшла миш місце, кудись якось якимось чином попала в вулик. Нічого, ми щось з нею зробимо порядок. І так, як себе почуває сім'я? Як себе? Це проблема цих лежаків, що миші мають куди попасти в них вулик. І так, бачите, так як є, так і показує. Ніхто нічого не ховає, ніхто нічого не це. І ми бачимо сила сім'ї. Зараз. Силу сім'ї, сила сім'ї є достатня, кормів є достатньо. От бачимо, що у нас тут от трошки миш піде. Наробила збитки, от бачите, що вона робить. Але Але ми з цією мишею зробимо порядок. Ми і накриваємо назад, нічого не робимо. Тобто дана сім'я до 20 березня ми до неї лізти не будемо. Нема чого лізти, нема щось шукати. 15-20 березня наступний огляд даної сім'ї. Тобто кормів багато, стан сім'ї досить непоганий. Так що закрили, забули. Закрили, забули. Слідуюча наступна сім'я. Ось ми бачимо, як воно в нас зимує, як воно себе почуває. Як воно себе почуває. Просто підняли папір і мішок. Це лежаки. О, взагалі ідеальна зимівля. Ідеальна зимівля. Ми маємо, бачите, тільки по передній стінці бджоли піднялися до гори, кормів дуже багато. Гніздо тут ніхто не формував. Як бджоли самі сформували, так і зимують. Все. І назад ми накриваємо це так, як було. Картон зверху. Ось так. Ну, цей мішечок най буде. І так і лишаємо. Так і лишаємо. Зимівля. І так, у нас далі слід наступна сім'я, корпус і магазин. Ніхто нічого не робив, дивимося далі. Знімаємо верхнє утеплення і дивимося, як вона себе почуває. От ми бачимо, досить така непогана сім'я. Повністю обсижено, тому пробуємо на вагу. Ось дана сім'я має мало кормів. І даній сім'ї треба додати кормів, тому що вона не має кормів. Зразу ставимо на сім'ю хрестик, дана сім'я піде весною на вибраковку. Я розумію, що, можливо, вона і хороша сім'я, але в даному випадку, в моєму випадку, вона є неперспективна. Ми маємо наступний вулик. Ми маємо наступний вулик. Так як є, так і відкриваємо, так і показуємо. А, тут не було бджіл, тут ще з осені. Ми це розформували, тут щось була проблемна матка. Закрили, забули. Наступна сім'я. Бачите, оце зимівля. І так, що у нас тут? Досить непогана сім'я, корми на крайніх рамках є.
Ну, тут корми під'їли, тут треба додати корму. Оця сім'я потребує додаткового корму. Тобто ця вже потребує корму. Тобто відмітили хрестик, потребує корму. Ця, ця, там ця одна. І йдемо далі. Йдемо далі. Відкриваємо вулик. Наступний вулик. Наступна сім'я. Так, як є, тут у нас стильові дощини є. Як вона себе почуває? Так, ця сім'я почуває себе досить непогано, корма є. Малувато кормів, але до кінця лютого їм вистачить. Закрили, забули. Ось так ми їх накрили назад. І все, і більше нічого не робимо. Йдемо далі. Наступний вулик. Наступна сім'я. Ми бачимо ось така ситуація. От. Показую так, як є. Так, як є. Кормів ще є. Не дуже багато, але є. Ну, можливо, тут є і розплід, але ми його шукати не будемо. Тобто, отак, як лиш є, так і лишаємо. Тобто, її вже в кінці лютого, початок березня треба буде додати отакій сім'ї кормів. Тут нічого не зробиш, вона вже корма використала. Ось така ситуація. Наступна отака ситуація. Бачите? Раз, відкрили, відхилили. Корма є, є. Ось ми бачимо, є ще корма. Та сім'я не дуже сильна. Лишаємо, забули. Все. Ось так ми працюємо далі. Пішли далі. Наступна корма є. Корма є. Лишаємо так, як є, все, закрили. І так, ми маємо отут і зовсім інший варіант. Тут була одна сім'я слабенька, друга слабенька. Ми їх, коли йшло в холод, поставили одну під одну і поставили в магазин меду. Цікаво, як вона себе почуває зараз. Дивимось. Ось так вони себе почувають. Зараз ми глянемо. Ніхто з слабаками гратися не буде. От ми бачимо, чуть-чуть припіднялася наверх бджола. Це магазин медовий. Ми бачимо в гнізді достатньо бджоли. Що хотіти? Нема що хотіти до тої сім'ї. Тобто було дві сім'ї, лишилася одна. Це двохматочна, тут повинно бути дві матки. Повинно бути. Чим весною ми побачимо, чи є тут дві матки, чи ні, в одному клубі. А зараз, ну, така погода, що то нема смислу зараз це розглядати. То так накрили, забули. Ось наступна.
Наступна сім'я. Дана сім'я взагалі не годувалася взиму, щоб ви розуміли. Подивіться, як вона себе почувається. Слабенький ну, сімейка, але вона має достатньо корму, тобто проти неї нема що хотіти. Я знаю, дехто скаже, а дати канді, дати що. Якщо я от сюди дам зараз канді, я весною в мене будуть з неї проблеми. А зараз вона ще має корма. Я думаю, при такому стані бджоли вона розплоду не має, тобто вона себе нормально почуває, до неї нема що лізти, нема що додати, нема що стимулювати, отако лишити так, як вона є. І тоді вона успішно перезимує. І отако накриваю піддашник. Маю такий во картон по розміру. Ось. І тут ще маю якісь холстики, які даю. Все, оце так воно має зимувати до зимової. Тобто до цієї сім'ї слідуючий огляд в березні місяці. Ми маємо різні сім'ї, різної сили і дивимося далі. Ось ми маємо наступна сім'я, лежак. Ось так він себе повинен. І ми бачимо, що ми бачимо ідеальний клуб. Ідеальний клуб, ідеальний стан. Закрили, забули. Слідуюче.